Три, чотири.
Молодці! А тепер увага, увага! Шановні батьки, прокидаємося, підготували своє горло для привітання нашим діточкам. Давайте також усі-усі привітаємо з Новим роком. Три, чотири! Стоп, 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 стоп! Чекайте, вже майже вечір, ви ще не прокинулись. Давайте один раз, але гучно. Домовилися? Три, чотири! Молодці! Гучно собі зааплодували!
Молодці, молодці.
Супер! І зараз ми з вами, знаєте, що зробимо?
Що?
А ми з вами зараз влаштуємо наймодніший показ у світі. Будемо ходити, як по подіуму. Знаєте, отакі оті, ті, е, топ-моделі ходять, знаєте? Давайте ми влаштуємо модний показ наших новорічних костюмчиків. Влаштуємо чи ні? Так? Давайте ми по двоє, по двоє станемо за нашою модницею лисичкою, по двоє. Гарненько. По двоє, ось так. За нашою лисичкою. Батьки зроблять ширше коло. І ми усі-усі покажемо зараз своїм батькам, які ми сьогодні гарні, правда? Веселі, усміхнені. Покажемо чи ні? По двоє усі-усі батьки нам допоможуть. По двоє, по двоє, по двоє, по двоє. Ось так. Так, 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 так.
Давайте.
По двоє. Один за одним по двоє, молодці.
Ой, які молодці слухняні дітки в нас.
Супер. І ми з вами розпочинаємо наймодніший показ у світі. Поїхали!
А, батьки нам аплодують.
Гучненько, гучненько.
Коли сніг за вікном замітає нездійснені мрії, Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі події.
Гучніші оплески не чую.
Хай із кожного дому рік старий забере всі турботи й незгоди торішні. І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Кохай, радій, і диво відбудеться,
Дайте нам, будь ласка, трішечки дорогу, бо ми не поміщаємося.
віру, мрію і бажання збудуться.
Ось так.
Швидше, поки є час.
Дітки помахали усі своїм батькам. Молодці! А батьки гучненько, гучненько нам аплодують.
У ніч новорічну
Ой, кудись наша модниця лисичка не туди пішла, правда? Супер!
Здається, мої дітки десь загубилися.
Так, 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 так. А лисичка зараз повернеться до нас.
І ми пішли самі-самі модні. Пішли до нашої ялиночки. Ну що ж тепер? Ловіть нас знову, ми прийшли.
Ось і ми.
О! І зараз усі всі за лисичкою стали. За лисичкою. Молодці. І солодкий сюрприз від нашого дідуся Мороза. Подвоє. Усі подвоє, подвоє стали, молодці.
Тримай. Тримайте конфетки. Так, стоп, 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 стоп. Дорогенькі мої.
Подвоє, подвоє.
Давайте ось так по двоє, як ви стояли, ось так і підходимо.
Кохай, радій, і диво відбудеться, годин старий б'є дванадцятий раз. Повір у мрію, і бажання збудеться, загадуй швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться. У ніч новорічну, у ніч новорічну.
Хто взяв кон- е, цукерочки, будь ласка, відходимо трішки в сторону, щоб могли отримати ті, хто ще не отримав.
Коли сніг завітає нездійснені мрії, Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії. Хай
Відходимо, відходимо. Хто отримав, будь ласка, відходимо.
всі турботи, незгоди торічні, і у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Кохай, радій, і диво відбудеться, годин старий б'є дванадцятий раз.
Хто отримав, будь ласка, відходимо.
І бажання збудуться, загадуй швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну.
Будь ласка, хто отримав, відходимо в сторону. Стоп, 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 люди, не тісніться.
Не сумуй, коли
Любі батьки, давайте ми трішки відійдемо, щоб діткам було більше місця. Будь ласка.
привітай і добра побажай у новорічне свято, щоб зібралися щиро у дружному колі.
Хто отримав, будь ласка, йдемо, йдемо, йдемо в сторону трішки.
Шановні батьки, давайте ми відійдемо трішки далі, щоб діткам було більше місця. Будь ласка.
Відходьте, будь ласка, хто отримав цукерочки, відходьте. Ой, Боже мій. Ну, мій, будь ласка.
Кохай, радій, і дива відбудуться,
Де мої маленькі, підходять?
Поки є час, кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку вічну, і те, що сталося, неодмінно станеться. У ніч новорічну, у ніч новорічну.
Ось так, молодець. Так.